Люби усіх навколо, просто так, без слів, зізнань, незручних ситуацій, лиш поглядом давай щоразу знак, аби зігріти цю людину вранці. Люби її як родича, бо всі брати, і сестри, і кузини, дяді, тьоті, знов відбудовуй зламані мости. Живи, радій, бо сумніватись годі. Навколо люди мріють про любов, так само боячись її відкрити. Зігрій теплом усіх навколо знов. Ми без любові заблукалі діти. Люби, оберігай і надихай, і будь щасливим. Лиш одна умова. Нехай для тебе сяє небокрай. Бувай, мій друже, спишемося знову.